Це мій влог. Скажіть, будь ласка, хто це все готовив? Хто цим займався?
Чарівна дівчина Ірина. Камеру.
Ми, ми організували оцю всю їду е, в честь того, щоб назбирати гроші на З С У.
Бачиш?
Ось на цей момент, що я сьорбнула. Це, це в...
Ви то, може, впустите цей момент, але моя камера, моя камера, вона нічого не пропустить. Скажіть мені, будь ласка, що це за мудра людина сюди принесла чіпси? Оце все.
Ти.
Я ж кажу, мудра людина.
Можеш зняти, як я тримаю її за дупу.
Ми таке не знімаємо. У нас влог призначений для усього віку, а не тільки для дорослих. Хоча я в сім років вже наблюдав за вчителькою з садочка.
Саме
Ми знаходимося зараз в Вікторія Парк. І знаходиться от така чудова величезна ковзанка, де є величезна купа кількість людей. А, шкода дуже, що вони до нас не підходять, тому що ми якби старалися, це все приготовлювали, а вони не користуються нагодою, не підходять і не хочуть
ти взяв? Часу.
Типу там був крем.
смакувати цю всю смакоту, яку ми і наготували, і, при, і просто принесли сюди. Е, прошу, будь ласка, не, не відволікати мене своїм е, сміхом. Дякую. Не дякую. Ох.
Як я кидаю лимон у чай. Це дуже епічно.
Вау! Вау!
Фокус.
Я можу змонтажувати, як лимон падає крізь чай сюди на сніг, і він розтоплюється. Я можу таке зробити.
Але не буду.
Але я не вірю, що я це зроблю. Я просто постараюсь. Влог Дениса не підходить до кінця, він досі продовжує свою роботу. Зараз ми будемо думати, що нам ще потрібно зняти, чим вас е, заінтересувати. Якась фігня тут того є, я не знаю, що це, але воно щось людей не, не зачіпає.
Круасанчик. Бо воно було під снеками.
Круасанчик.
Можливо, висипати його туди наверх.
Коротше, люди щось не хочуть, не хочуть їсти, не хочуть підходити сюди. Ну реально, так якби, ну люди, що ви цей? Це мій відеовлог, влог Дениса. Скажи, як тобі?
Підписуйтесь, не ставте колокольчики, дизлайки, якщо серйозно.
Все це тільки наоборот. Як тобі перша ковзанка?
То це не моя перша ковзанка. Але ковзанка, дорогі підписчики, шановні леді, джентльмени, товариші, всі приходьте, того що плюс десять, в січні таке буває дуже рідко.
Сьогодні мається на увазі.
Все. Надобийте малому е, мільйон в тіктоці.
По факту сказано. Не знаю. Мені треба ще це змонтажувати буде. До речі, мій перший влог. Я сьогодні тільки вирішив цим займатися. Реально. Це мені нагадує цей. Коли ми фотографувалися з класом, дівчата любили вічно оце під дерево, десь за деревом ховатися і присідати, щось, ще щось. І вона так само зараз виглядає.
Ще сніг, знаєш, на себе.
Ой, а куди? Що в мене?
Ви цензор проходите?
Да.
Так. А тепер ні.
Так я це обріжу. Костя, ти мені пробачиш, якщо ти попадеш в влог мій? Просто я тут знімаю чуть-чуть.
Тобі, тобі влог?
Да, я сьогодні вирішив його вести.
Стартував тільки що.
Да, що сьогодні?
Ну давай. Давай.
Добре, клас. Що, як тобі взагалі сьогоднішня погода і сьогоднішня ковзанка?
Непогано, взагалі занадто жарко, мені здається, для катання. Це плюс дев'ять десь на вулиці.
Занадто жарко, ти говориш?
Да, да.
Але можна трішки покататися, якщо ще зняти байку, взагалі ідеально виходить.
Ні, погода, як на мене, ідеальна, тому що і не холодно, і не сильно жарко, якраз помірна нормальна погодка.
Всім kiss love forever.
Це влог! Крикни щось. Та я сказав крик.
Hi, we're in Edmonton.
Ні, ні, то по-українськи треба.
Вони не знають англійської, напевно.
Ну то там ясно.
Це...
Привіт, ми в Едмонтоні.
Ти надіваєш?
Да.
Добре, е, на, знімай.
Ти теж надіваєш? Ти хочеш її Ти ж який сорокахвилинний влог зробив там?
Да, я з тобою буду. Ну дивіться, це вже буде мій третій раз, коли я надягаю ці довбані лижі на себе. Лижі, блядь. Ковзан. Е, коротше, ice... Ice skates. Три дні тому вивчив нове слово. От бачите? А був би я зараз в Україні, я цього слова не знав. А зараз я е, в Канаді, і я це слово знаю, тому що воно мені знадобилося, щоб його вивчити.
Марія, ти також? Ти дуже сексі. Може запластися? Ні, не потрібно.
Не знімаю.
Я твою дупу зняла.
Серйозно, Дениса на телефон?
О! О!
Денисе?
То мені треба. Я жартую.
Все, я пішла.
Дякую. Просто в мене сайт останній тиждень щось не грузить. Ні, та я жартую, звісно. Вчора грузив.
Найпопулярний блогер з Тіктоку.
Це мій влог, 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 влог в Ютубі.
О!
Влог Дениса, да, боже ти мій. Я чуть не впав. Що, що, блог? Блог і в кого блоги?
Надя, ходи будемо разом.
Влог, влог.
А яка різниця?
Влог в Ютубі. Влог чи блог?
Да.
Не знаю. Це різниця в правильності, я думаю. Влог казати правильно, а блог. Ти ж мала там того все організовувати, займатися тим.
А ти там і з тої сторони, і з тої сторони.
Я є всюди. Дивіться, як я вмію їздити. Це мій третій раз.
І тоді отак, знаєш? Саша, зніми нас!
Що ви робите, я з вами?
Контент тобі, контент.
Давайте я з вами. Що ми робимо? Як треба триматись?
Руки схрести, поклади телефон.
Схрести так.
Я не знаю, що треба робити, що вони видумали таке.
Три кроки в праву сторону, три кроки в ліву сторону.
Поїхали.
Що ми робимо?
Один, два, три.
Ми прийшли не кататися, а знімати відос.
Боже ти мій. Ви серйозно? Ви серйозно? Я тут наймолодший. Ха.
Тихо, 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 тихо.
Саме найдосвідченіша впала. Візьміть мене хтось, мене хтось візьміть.
Давай.
Е, знімай.
Тобі що, її зовсім не шкода, сюди.
Давай. Я не знаю, що ми робимо зараз, але.
Ладно, там мало бути не так.
Это пиздец. Влог в Ютубі, мені здається, вже закінчився.
Що ти зробив, Іван? Спав?
Ні, впав ти якраз.
А тепер дивіться, друге, але це дуже важке. Я так не вмів. Хто міг їхати спиною назад?
Спиною назад? Я вмію.
Да. Ну, але типа їхати, а не... О, як я!
Зараз ви будете дивитися, як я вчуся кататися. Ой, як я файно їздив, ти дивись. А ну. Блять.
І, і,
Я так теж можу, просто не хочу.
Guys, це влог.
Це так мало, то не падає, то не піднімається. Стати великим.
Нема гола. Нема! Тебе знімлю. Їдь.
Сплінтер на льоду. Алло.
Переді мною вже падають на коліна. Я це зняла.
Камеру туди, на, на пару, на пару. Це би могли бути ми з тобою. Але ти, блядь, ігнориш, сука. Ти, ти пса взяла? Ти взяла пса? Дай пса мені, дай пса, я голодний. Це друга частина мого влогу. А, вже, знаєте, день закінчується, люди теж вже теж закінчуються. Вибачте за тавтологію. Ідуть вже по домам, бо вже теж холодніє трохи, людям надоїдає. А ви щось маєте сказати, будь ласка.
Hey guys, uh, мене звати Аліна. Підписуйтеся на мій Instagram Мельничук нуль три.
Ми рекламу тут не пропускаємо. Рекламу.
Єлізавета dot Мамула.
Я теж нічого не поняв, що вона сказала, ну нічого.
Це Instagram мій, нік. Нік в Instagram.
Ну, її так не почули, тому ніхто на десять секунд гортати назад не буде. А, Надя, пару, пару коментарів до блогу.
Скажи hello to my new vlog. Hello. Що ж, любі друзі, якщо ви пропустили такий, дякую, сонячний день, то лузери.
Sorry.
А ми не катались на коньках, так що.
Маєш свою машину?
Я теж, я зараз вам покажу свою машину.
А скільки тобі років?
Секундочку. Чуть-чуть так похвастаюсь. A little bit. Just a little bit. One second, bro, wait. Give me one second. Ось. Ой, там номера видно. Ви на номера не дивіться, будь ласка, не шукайте мене. Я розумію, що я популярна. Але це, це не потрібно робити. Це є... It does not matter, you know. It's not important. Yeah.
Я англійську, англійську вставляти не буду, тут тільки українці.
It's not important. What? Ти знаєш такі субтитри?
Я знаю, що таке субтитри, але я їх не буду ставити.
You can translate.
Я їх не буду ставити.
Yes, yes. See? Він, він не хоче спілкуватися англійською мовою.
Розвивати.
Я не вважаю, що це є.
В Канаді.
Я не вважаю, я таке не підтримую. Угу.
Yeah.
Я нічого не почув, що ти сказала, бо я задумався над тим, що вона сказала. Але мені байдуже.
Не підтримую.
Loading.
Розвиваєшся, йдеш з нами кататися?
Я не перезуваюсь ніколи.
Ми їдемо на кемпінг, і ми там живемо два-три дня в трейлері. Best,
Такий собі travel. Travel подорож.
Трейлер. Це в будиночку такому на колесах.
best thing ever, guys.
Travel.
Love y'all.
Travel.
Це подорожувати. А в
Да.
Трейлер.
трейлері.
А я кажу travel, подорож.
Oh, he's an Anglican.
Такий собі travel.
Anglican. I understand.
Англичан.
And I, I understand you, bro.
Yeah, I'm American boy.
I understand.
Як мене називали в моїй школі American boy.
American. American?
Чому? Тому що в мене було кучеряве волосся, і я виглядав як американський хлопець.
А зараз що сталося?
А зараз я... Що я?
Ти що, хоч е, прикол про сексизм чи що? Ну то все.
Моя jawline.
Бджоли? Бдж...
Jawline.
А, тебе бджола вкусила? То отак розпухло.
Розпухло? Ну тобі зараз дам.
Та, розпухло!
Ти що, там така гарна лінія? Він реально голяком.
О! О! Ух! Ні, ну я... Я, я не можу стримуватись, в мене <laughs> емоції на ісході.
Ти там вчора хотів дуже роздіватися.
Та я тоді п'яний був. Ладно, я прикалуюсь, я не п'ю взагалі, я залізош. Беріть все.
Воно, воно ціле.
Все, що є, беріть. Що? Я знаю, що я красивий, не треба так на мене дивитися.
Ой-ой-ой.
Це що? Це що? Що це таке? Ти сюди, ти сюди, сюди.
Вже нічого, то вже пусто.
Це що? Як пусто? Що це?
Це, але це не це, там було інше.
Там був алкоголь?
Так, це пана Івана, це його відповідальність, це його бутилочка.
Ого! Ого, пан Іван, як вам не соромно. Не поділилися своїм найкращим другом.
А це він тут от от випив, а тепер голий катається.
Не поділилися своїм найкращим другом. А я ж реально міг бути вашим найкращим другом після такого. Це теж щось ні...
Ти ще смітник зніме.
ніхто не використовує. Я таке зроблю. Дивіться, який смітник у нас класний. Дивіться, скільки людей в нас було, ходило, скільки використано всього. Бачите? Дивіться. Молодці люди. Недаремно приніс то все з дому.
Хочу пісяти.
Ого! Ти думала, така буде реакція? Ну дерево ж наше.
Ну я не можу так, як е, цей.
Стоїш?
Ми зараз вернемося.
Хлопці. Вони йдуть попісяти, якщо щось.
Якщо щось.
А ви вже рахуйте, скільки ми зібрали робота.
Дивися, п'ять, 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 десять, десять, двадцять.
Ну там п'яток десь може, ну.
Ну, багато.
На сорок є точно. Ні, більше навіть.
Більше, ніж на сорок.
Більше, бо там, там купами аж цілими є.
Там, бачиш, на, на низу є.
Да-да-да. Це десятки, двадцятки. Добре.
Двадцятки.
Ну, та, ну, двісті п'ятдесят точно є.
Я думаю, теж десь двісті зверху.
А це що за квиточки такі?
Це наклеїти.
Mm. І що, де їх клеїти можна?
Наклеїти по телефону.
О!
Пам'ятаєш таке?
Ні. Що це таке?
А, ти мій молодий крепко.
Мені вісімнадцять, я таке не пам'ятаю.
Ну, я ж тобі кажу. Аня знає. Аня, ти пам'ятаєш Амвей?
Да.
Ти глянь, ти бачила?
Я знаю. Я...
А ми йому кажемо, а що це таке Амвей?
Та він тут дуже популярний.
А, чекайте.
Серйозно?
Да.
Я вперше побачила.
Він тут дуже популярний. У мене сестра е, Люка, ну прям постійно.
А ви...
Так.
Блін, я
Бо мені здається, він вже в, в Україні відмер цей Амвей.
Серйозно? А Юпі пам'ятаєте?
А там шоколад?
Юпі.
Юпі?
Юпі.
О, фу! Ти що? Звичайно.
Пару слів до мого блогу.
Про моє собаче життя. Чого таке? Скажіть пару слів про ваше собаче життя.
Скажіть пару слів про ваше собаче життя.
Не знаю.
Вау! Вау! <laughs> Ні, ну, звісно, то є таке буває, коли людина просить тобі розказати якусь шутку, бо вона стендапер. Ну що вона тобі розкаже? Налітай, налітай, смакоту собі в живіт запихай. Реально вже холодає народ. Вже холодає, я вже відчуваю. На, потримай.
Hey guys, I'm back.
В тебе влог?
Hello.
У вас у всіх влог?
Та, ну це, це в Дениса, це я з Дениса забрала.
А, привіт. Я там вже є.
Бачились вже.
Денис, це той популярний блогер з Тіктоку.
Е, хто? Я популярний, який там популярний? Це надто гучне ім'я для мене.
Мене вже Надя чекає.
Я не популярний.
Фоткайся з батьками.
Знаєте, але все одно, скільки би не було підписників, кожний підписник, він основний, тому що він дає тобі е, можливість розвиватися далі.
Давай, щоб я їх не перебивала, ти їм скажеш. Я їм вже сказала.
Бо чим більше в тебе підписників, тим більше ти ростеш. Тому якщо ви вирішили вести якісь блоги, вирішили займатися блогерством, збільшувати свої охоплення, аудиторію, потрібно цінувати кожного підписника. Який би він не був, навіть якщо б він став колишнім підписником, його потрібно завжди цінувати.
Sorry guys to interrupt, but my parents are taking a picture.
Взяла, перебила мені важливу промову, ну як це так?
I am, I am, I would never.
Що?
Yes. <laughs> Д- Любі друзі, слава Україні!
Героям слава.
Слава нації!
Смерть ворогам.
Україна!
Понад усе.
Молодець. Путін?
Захисникам України тричі.
Слава, слава, слава!
Слава, слава, слава. Хуйло, Путін.
Guys, I am back. Hello.
Вгадайте з трьох разів, які, який колір очей у Аліни. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ні, друзі, це було неправильно. Не карий, не синій, не які там ще є кольори очей, а саме зелений. Хто вгадав зелений, ставте лайк.
У нас Луна.
Луна, Луна, пару коментарів для нашого блогу. Денис, ти молодець, підписуйтесь на Дениса і ставте лайки.
Вона такого не казала.
Е, Луна, ти дуже права, ти дуже права, з цим я з тобою повністю згідний.
Вона такого не казала.
Е, мовчи, мовчи, ви її не розумієте.
I am so...
Я же люблю собачок, собачок.
Саша поїхала? Wait.
Хто таке Саша?
Олександра.
Яка Олександра?
Саша з Луною була.
А, я не знаю. Що, з полегшенням?
Все, я вже можу говорити, я вже повісила.
З полегшенням. Як ви себе почуваєте?
Прекрасно, неймовірно, я просто в екстазі.
Аня, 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 я забув тебе цей. Е, пару коментарів для нашого блогу. Ти вже йдеш геть, я не міг тебе ніяк не...
Що коментувати?
Е, будь-що, сьогоднішній день можеш прокоментувати.
Дуже кльова погода, таке враження, що буде Пасха. А, а зараз оця пісня. Вам Денис заспівав.
Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'яска. Скоро вже буде Пасха, сердельки та ковбаска. Скажу ж, люди вже розходяться. Е, на дворі холодно е, стало.
Say hello to my vlog. Uh,
Я класно.
А. Ну, бо є, є білий борщ,
say hello to my vlog.
Hello, your vlog, Alina's vlog.
а от чай, я не знав, чи є білий чай. Ну, я знав, що є червоний чай, і, ну, різні кольори, зелений. А от білий прям, ні, я не знав.
Попробуємо чай.
Прям білий прозорий.
М, Треба цукор.
Ну він не то, щоб прозорий, але він,
На.
Стоп, а на що я тобі налив?
Ти собі тепер копай.
типу, він мало висушений.
Ми якраз повертались, то ти приїхав.
Це переважно те, що ти заварюєш травичку якусь, але просто листя чаю.
Угу.
Воно майже не висушене і йде цей.
Я травичку люблю заварювати. А особливо сушити травичку.
То, то виходить трав'яний чай.
Дякуємо Святославу, завдяки ньому зараз в мене набереться.
Це аудиторія тридцять п'ять плюс.
О, ти такі каже, ви чули?
Що?
То виріжемо. Він сказав, що тепер е, наша аудиторія тридцять п'ять плюс.
А що він каже?
Завдяки тобі.
сорок п'ять плюс.
Саша!
Ти що гониш? Пісюн ти. So, hello guys, добрий день, леді джентльмени. Сьогодні команда МУНО у неділю, гарний недільний день, вибралася і організувала ковзанку. Ось ви можете бачити. Погода прекрасна, сьогодні як на диво січень, а це плюс-мінус десять, після мінус сорока всі люди просто вражені. Дякуємо нашим дівчатам за смачно приготовлені кексики і все решта.
Я йому більше не буду камеру давати в руки. Він тупо зупиняє. Я кажу, не треба зупиняти, я все обріжу.
Ти уявляєш, скільки це роботи? Це дуже, до речі, мудро зупиняти, коли починається якась фігня.
Я, я знаю. Ну ти розумієш, що я можу просто прогортати, бо я буду пам'ятати момент. Я прогортаю його обріжу.
Ну, та, але це правда багато.
Скажи hello.
Move, bitch.
Сам такий. Бачите? Фу.
Що за неповага?
А що це ти сприйняла? Може, це я комусь іншому казав?
Кому?
Якщо мені, то зараз.
<laughs> Зараз пішки додому підеш.
Може, я це собі казав взагалі? Я дивлюсь взагалі в камеру, я відображаюсь там, я себе бачу.
Та, я капець як себе бачу. Ну, коротше, ми зараз їдемо, веземо ось цього чоловіка додому.
Знаєш, наскільки ти виглядаєш?
Наскільки?
А, ти хочеш бути старшою чи молодшою?
Старше.
А, ти виглядаєш на одинадцять.
А, дякую.
Тебе ще навіть молочні зуби не вилізли.
Ні. Ще молоко, ще молоко на губах не обсохло.
Ні, ти така маленька. Ти маленька. Зараз буде жарт, але не це, сильно не сприймайте. Або не молоко.
Коротше, люди, він мене вже обіжає. Я таке вже не підтримую, ви розумієте. На музику чуть-чуть.
Розумієш, що я буду дивитися це відео, я потім почую. Знаєте, як то?
Не того люка.
Коли я настільки класний, що не я дівчат катаю на машині, а мене дівчата катають на машині. Ви розумієте, наскільки це треба мати такий статус, як в мене, щоб добитися такого успіху. Ще би зараз кришу можна би було відкрити.
Ще, ще одна хвилина. Ще одна хвилина, не переживай, ще одна хвилина, ми тебе висадимо. Все, все буде добре.
Я знаю, ви ж мене додому везете. Бачите оцей, оцей блискучий, бачите?
Ти?
То не мій, мій чуть-чуть спереду.
Саша, ти скинь мені адресу, я цей порішаю діла.
Які ти діла будеш рішати, я не понял. Які?
Побачиш.
Що, а ну давай.
А...
Щире зізнання на камеру. Та-та, давай.
Все, друзі, bye-bye. Я вже замучилась.
Муа, підписчики.